Здорово, чуваки, з вами Демік, і сьогодні перед нами постає цікава логічна гра із назвою LYNE. Я її нещодавно купив в Steam і планую проходити її повністю на відео. Це логічна гра, в якій є 26 блоків з рівнями, і в кожному блоку по 25 рівнів, тобто разом 650 рівнів. Ага, досить багато. Тому, думаю, буде аж цілих 26 частин проходження цієї гри. Ну і крім того, тут ще є різні рівні, які даються на кожен день. Кожен день даються два блоки по 25 рівнів, і вони кожен день міняються, даються інші. Ну, якщо їх проходити, то можна ще заробляти очки різні і відкривати досягнення. Ну що, давайте почнемо. Блок А пройдемо. Ось суть полягає в тому, що треба з'єднувати одинаковий колір між собою. Фігурки однакового кольору. Але оці, ті, що без нічого, без трикутників всередині, то вони мають бути посередині. А ті, що з трикутниками тут от посередині, то це один з них є початком, а один з них є кінцем. Інакше ніяк. Ну, поки що це перший сет, набір рівнів із назвою А. Їх там 26 від A до Z. Ну і в A вони, як ви вже розумієте, найлегші. Тому це буде швидке проходження. Навіть не знаю, чи слід тут щось говорити, чи ще щось ніби того. Тому що тут ще додати? Логічна гра, я проходжу її. Все. А ось такі, там де два ромбика посередині, то через таку клітинку може пройти два рази лінія. Один і два. Там потім буде ще багато цікавих різних штук. До речі, ця гра є на мобільні телефони також. Я її колись давніше грав в себе на телефоні.
Ох, бачите, не замітив я, що тут треба два рази. Взагалі в мене є дві причини проходження цієї гри на відео. Перша причина — це, ну, мені самому цікаво грати її, а чом би і не записувати це на відео. А друга причина полягає в тому, що це такий собі мануал буде для тих, хто там застрягне на якомусь рівні. Хтось, наприклад, купив собі ту гру, застряг на якомусь рівні. Вже може подивитись проходження і пройти собі далі. Отут, якщо не пройшов, а проходиш блок А повністю, і потім в тебе відкривається завдяки цьому блок Б. І так ти далі не зможеш проходити, доки не відкриєш нові рівні. А щоб відкрити їх, треба проходити старі. Так от тут все заплутано. Ну і все, я пройшов блок А. Якщо вам сподобалася гра, то ставте лайки, коментуйте це відео. І наступна частина вже буде дуже скоро, може навіть завтра. Ну все, підписуйтесь на канал, вступайте в групу Вконтакті, ссылочки ви зараз бачите на екрані і в описі. Дякую за перегляд, всім удачі, бувайте!